Українська ідентичність вишита нитками. Вишиванка для нас – це не просто одяг, це оберіг і код незламної нації, який від покоління до покоління передає неповторну красу та вміння.
Останніми роками весь світ захопила так звана вишивкоманія. Безліч людей в усьому світі одягають вишитий одяг і в такий спосіб висловлюють підтримку нашій державі.
Та не все те традиційне, що вишите на тканині. Який вигляд мала справжня українська вишиванка до того, як це стало мейнстрімом, можна побачити у столичному музеї Івана Гончара. Там триває виставка старовинного одягу Східного Поділля.
Пишне вбрання, обрядові рушники та сорочки, яким сотні років. Як одягалися мешканці Східного Поділля, можна побачити в музеї Івана Гончара у Києві.
Сорочки Бершадського району відрізняються неймовірно делікатною тонкою вишивкою на комірці. Такий район ні з чим не сплутати.
Це образ нареченої. Вишивану сорочку молода підперізувала яскравим фартухом, а волосся прикрашала віночком. А це обрядові хустинки, які дарували гостям весілля.
Наречена готувала сорок хустинок і дарувала їх найпочеснішим і найповажнішим гостям. Отримати таку хустинку на весілля – це була особлива відзнака, і всі вже бачили, що цього гостя особливо шанують і певним статусом його відзначають.
Майже пів тисячі унікальних експонатів музею передало подружжя Причепіїв, каже кураторка виставки «Вишивка Східного Поділля» Олександра Сторчай.
Наша співпраця почалася більше ніж двадцять років тому, коли пані Тетяна прийшла в музей Івана Гончара на студію вишивки. Саме від того моменту вона захопилася традиційною народною вишивкою, досліджувала різні техніки і візерунки. І її чоловік, пан Євген, неймовірно цікавився і захопився орнаментами, символікою, семантикою.
Так доктор філософських наук почав колекціонувати культурне надбання Східного Поділля, адже саме з цього регіону, села Шарапанівка, він родом. Один з найдорожчих для Євгена зразків – сорочка, яку вишила його мати.
Вона вишивала цю сорочку в тисяча дев'ятсот тридцятому році традиційними давніми техніками низь в замок і низь проста. На орнаменті присутня там сварга або свастика. Це був символ щастя і символ вогню, який часто зустрічається на Східному Поділлі. Але ми знаємо, що історичний контекст середини двадцятого століття, на жаль, призводить до того, що орнаменти зі сваргою були заборонені, часто вони знищувалися. І ось пані Євдокія, їй вдалося зберегти через усе буремне двадцяте століття сорочку, і вона стала першим експонатом в колекції родини Причепіїв.
Основну частину колекції становлять рушники. Музею передали понад триста вишитих і ще близько півсотні тканих рушників, які побутували на Поділлі.
Тут рушник побутує значно вужчий і коротший. Вся композиція його вписується у квадрат або прямокутник, який розташовується тільки на кінцях рушника. Центр подільського рушника ніколи не зашивали.
Але, звичайно, ми знаємо, що попри всі локальні, регіональні особливості, традиційна культура, вона завжди тяжіє до спільного чогось. І, власне, дерево життя, яке можна простежити на цих рушниках, його також можна було побачити і на київських, і на полтавських вишитих рушниках.
Основний принцип традиційного народного костюма – це багатошаровість. Тож навіть влітку на свята чоловік одягав верхній одяг, пошитий з дорогого цупкого сукна.
Такий одяг називається чугаїна. Цей одяг був зроблений в середині або другій половині дев'ятнадцятого століття. Дуже гарно зберігся. Ми бачимо тут і аплікація оксамитом, і вишивка ланцюжковим швом. І, звичайно, що кожен чоловічий стрій обов'язково доповнюється головним убором. І до такої розкішної чугаїни це висока смушева шапка, яка також була невід'ємним елементом і влітку, і взимку.
Олександра одягає рукавички, щоб показати нам далекосхідну знахідку, яку несподівано для себе виявила серед українського народного вбрання.
Ця монетка в двадцять сенів побутувала на території Японії до тисяча дев'ятсот п'ятого року, і якимсь чарівним чином вона опиняється на Східному Поділлі в складі костюму з Одеської області. На цій монетці в двадцять сенів був зображений дракон, але дракон був затертий, очевидно, щоби не носити чужих символів. А якщо подивитися на зворот монетки, там можна побачити хризантему як знак імператорського японського дому. І ось ми бачимо така от цікава міжнародна співпраця в традиційному костюмі.
Щоб розповісти людям більше про цікавинки автентичного подільського вбрання, у музеї Гончара по суботах проводитимуть лекції. Саму ж виставку можна відвідати з середи по неділю до тридцятого березня. Експозиція складається з двохсот сорока унікальних експонатів.